Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. О, на годиннику шістнадцять сімнадцять, ну, відповідно, пора вже підводити результати конкурсу. Ну що ж, я вирішив зробити так. Одне відео я виберу сам, ну ось уже, відповідно, я одне відео вибрав. Там багато коментарів, якраз таких, які підходять під умови конкурсу. Ну, тому що бувають і пусті, ком... ну, не пусті, тобто короткі коментарі, знаєте, які по умову конкурсу не пройдуть. Ну, відповідно, я одне відео вибрав. Зараз ще одне відео з допомогою генератора випадкових чисел виберу. Ну і підемо визначати переможців. Ну що, поїхали? Так. Ну, давайте трохи, де я казав десять останніх відео, ну трохи сили не розрахував, буде вісім останніх відео. Ну, відповідно, від одного до восьми. Е, поїхали. Так, і це сьоме відео. Ну, відповідно, почну з останнього рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ердоган. Ну, давайте подивимось. Так, тут, в принципі, а, теж дофіг коментарі є, гаразд. Е, ну що, поїхали. По гарячим точкам для початку визначимо по першому відео. Так, скільки у нас коментарів? YouTube пише, що двадцять, так? Половина із них мої. Ну, відповідно, від одного до десяти будемо рахувати. Поїхали. І перший коментар. Ага. Ну, ось перший самий, з самого верху. Відповідно, перший переможець Єва тридцять чотири. Ну що ж, вітаю. По, тепер, по тому, як отримати нагороду. Е, ну ось, відповідно, під кожним відео є мої контакти. Написано, що до чого робити, так? Е, що я хочу від переможців? Я хочу від переможців, ну, підтвердження, що ви це ви, так? От. Е, і е, підтвердження того, що ви підписані на мій канал, а не просто дивитесь мене без підписки. Ну, а далі вже домовимось про нагороду. Е, добре, тепер по Ердогану. Це закриваю. Тут у нас дванадцять коментарів. Так, знову таки половина моїх, ну, відповідно, від одного до шести. Так, поїхали. Третій коментар.
Раз, два, три. Відповідно, Юлія. Ну так, проходить по умовам. Відповідно, другий наш переможець Юлія. Вітаю! Е, так само, умови ті самі. Тобто, пишете мені, відповідно, так. Е, надаєте підтвердження, що ви це ви, дійсно, а не хтось лівий, так. Ну і там вже домовим, і там ж домовимось про консультацію тоді. Коли, як там і так далі. Ну ось, все. Ось такий от розіграш. Дякую всім, хто брав участь. Ну, якщо не пощастило, ну що ж, іншим разом. Це не останній розіграш на каналі. Через якийсь час, думаю, ще один провести. Ну, там уже, правда, інші умови будуть, скоріше за все. Все, добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!